Сьогодні ми зустрічаємо моїх близьких двох друзів, друга Химеру, друга Норда. Химера – це мій кум, він хрестив мого сина. А Норд – це кум Химери. Дружимо вже майже п'ятнадцять років. Дружили, на жаль. Цей марш надзвичайно важливий для України, надзвичайно важливий для містян. Кожен повинен знати, ці два герої віддали життя за безпеку кожного. Маршрут руху буде пролягати вулицями, які важливі для сімей і для моїх побратимів. Десь жили, десь працювали.
Шановний, хто сталевим духом повернувся сьогодні додому на щиті. Тож наш є шана та слава героям.
Ми сьогодні зібралися великою нашою танцювальною сім'єю Amazing Family, щоб віддати останню шану воїнам Сергію і Тарасу, підтримати донечку його, яка танцює в нашій танцювальній сім'ї, і маму Таню, і всю велику родину.
Сергія вже знаю дуже давно. Чудовий командир, опора, лідер, підтримка. Тарас завжди на позитиві, завжди також підтримував у важких ситуаціях. Важко підібрати слова, щоб щось сказати. Ну, все сказано, але, як завжди, цього замало.
Ми знали друга Норда доволі давно. Чоловік воював з ним, чоловік якраз приїхав у відпустку. Він також е, воює. А я Норда знала, відколи він прийшов в організацію. Ми давно разом їздили на різні вишколи. Сергій дуже світла людина, і ніхто не очікував, що так станеться. Насправді це великий шок для всіх нас, для Тернопільського осередку, для всієї України.
З Сергієм ми знайомі взагалі вже років десять. Я проводжу паралель з Романом Шухевичем. Всесторонньо розвинений і в спорті, і в культурі, і в мистецтві, і в громадській діяльності, в політичній діяльності, в вихованні молоді, як бойовий командир. А Тарас, він, відповідно, прийшов на початку повномасштабної. Він міг взагалі не йти на війну, тому що в нього були Причини для того, ну, зі здоров'ям, так. І він міг собі в будь-який момент списатися, і він міг не займати бойову посаду. Перед тим він взагалі був заступником командира батальйону, але попросився в бойовий підрозділ до Сергія, його заступником, він хотів служити в бойовому підрозділі. Втрата важка для нас, в принципі, дуже важка втрата, тому що це, по-перше, офіцери з колосальним бойовим досвідом, по-друге, люди з національною свідомістю, яких зараз, на жаль, не так багато залишається, тому що таких, такі люди, на жаль, гинуть на війні. Відчуття пустоти, повної пустоти, на жаль, вже неможливо чимось заповнити.